Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко. Як ви вже зрозуміли, я збираю кубік Рубіка, але сьогодні я хочу кинути собі виклик, зібравши головоломку, яку я до цього разу ніколи не тримав в руках. Це ось такий незвичний Мегамінкс. По-перше, тут просто більше кольорів. Як в звичайному 3х3, наприклад, 6 кольорів, це просто кубік, а ось це ось такий 12-сторонній фігура. Не знаю, як точно називається, я називаю його Мегамінкс. І тут 12, відповідно, кольорів, на кожній стороні є кілька елементів різної форми. І, як ви бачите, є ось такі загадкові замочки. Незрозуміло поки що, що воно таке, але мені здається, що воно якось блокує. Так, я коли намагаюся крутити сторону, ось це блокується і не крутиться, тобто центральна частина не крутиться разом зі стороною. Що стосується звичайного мегамінксу, то він має виглядати ось так. 12-гранник з 12 кольорами, 12 сторонами. І тут, якщо ми крутимо верхню сторону, то вона крутиться уся. А в нашій складній версії, яку я сьогодні намагатимусь зібрати, вона крутиться не вся. Ха, це вже дивно виглядає. <laughs> Не знаю, чи зможу я впоратися з цим чи ні, але для початку давайте зрозуміємо, наскільки швидко і взагалі як я зможу зібрати звичайний Мегамінкс. Просто щоб порівняти. 3х3 у мене вдалося зібрати за 11:36, Мегамінкс вже в кілька разів складніше. Подивимось. Якщо чесно, я дуже давно не складав Мегамінкс. Я сподіваюся, що я не забув, як це робиться. Якщо буде довго, вибачайте. Насправді ця головоломка збирається так само, як і звичайний 3х3. Хрест тут виглядає як зірочка, і це перший етап. Наступний етап – це треба зібрати перші два шари. Нічим не відрізняється від звичайної трьошки. І навіть алгоритми я використовую абсолютно ті самі, за винятком, що тут більше елементів і їх важче шукати. На це треба більше часу. Це другий етап, ми зібрали F2L. Тепер мені треба зібрати далі ще кілька шарів. Окей, і останній етап – це просто верхній шар. Поїхали. Це збирається плюс-мінус так. Просто ставимо на місце останні елементи. 2 хвилини 6 секунд. Поганенько, якщо чесно, але come on, я роблю це вперше за багато місяців. Ось так збирається Мегамінкс. Ви вже зрозуміли, що він в кілька разів важчий, ніж 3х3, а тепер переходимо до бенгера сьогоднішнього відео, і це найскладніше Мегамінкс з замочками, то, що блокує кожну сторону. Для початку давайте його розберемо, і як бачите, коли ми рухаємо бокові сторони, Тоді ці елементи всередині кола міняються, але якщо ми будемо рухати верхню сторону, то вони залишаються на місці. Тобто Мегамінкс блокує рух ось цих деталей, ось цих елементів. І це буде реально важко. Подивимось, чи зможу я це зробити. Ну а ви напишіть в коментарях слова підтримки, бо без вашої підтримки я точно не впораюся. Поки я морально готуюсь до розв'язання цієї головоломки, ви можете перейти за посиланням в описі в мій інстаграм-магазин головоломок. Там ви зможете вибрати і придбати для себе головоломки з цього каналу, які я вирішував тут на Ютубі, а тепер я їх друкую на 3D-принтері для вас. Сам власноруч виготовляю найкращі головоломки, які я коли-небудь тримав в руках, і тепер у вас є можливість розв'язати один або декілька з тих пазлів. Переходьте за посиланням в описі і замовляйте головоломки в моєму інстаграмі. Просто напишіть в Директ, і наш менеджер вам відповість. Приємного розв'язання. А мені приємного теж розв'язання. Окей, в мене поки що навіть плану немає, як я це буду робити, але в голові я вже собі придумав, що для початку мені треба що зробити? Мені треба зібрати, я так розумію, елементи таким чином, щоб вони поєднувалися по кольорах з центральною частиною. Наприклад, або повністю біле коло зібрати, і так на кожній стороні, або зробити таким чином, щоб кожен елемент був ніби, от як бачите, правильного кольору. Тобто тут елемент реберний складається з трьох куточків, з трьох шматочків: фіолетовий, фіолетово-білий і білий. Не знаю. Ну ми спробуємо по-різному, а там далі буде видно. Починаємо з білої сторони. Для початку зберемо біле коло. Мені здається, це буде правильний варіант. Це складно. <laughs> Вони не рухаються так, як я хочу цього. Біле коло на місці. Далі нам треба елементи. От, наприклад, фіолетовий. Поставити до фіолетового. Тут мені треба знайти біло-жовтий колір. Біло-жовте ребро. Наприклад, ось це воно. Ми його підганяємо сюди і дивимося, що ми зможемо з ним зробити. Правильно? Для того, щоб цей елемент став повністю біло-жовтим, мені трохи треба його поєднати з жовтим шматочком на центрі. І тільки тепер опустити його я можу. Бачите? І тепер є проблема. Коли я буду його ставити, ось сюди, ми тут заміняємо білий, а він має тут бути. Значить, треба якимось чином його тут сховати. Сховали жовтий, сховали білий. Є на місці. У, це було дуже-дуже непросто. Тепер я розумію, наскільки ця головоломка складна. Так, ну, слухайте, щось в мене та й виходить, але поки що не зрозуміло, наскільки це правильно те, що роблю. Роблю абсолютно інтуїтивно. І це реально не так просто, як здається на перший погляд. Синій, білий, синій, білий. Вау!
У мене вийшло зібрати хрест. Слухайте, це дійсно набагато важче, ніж я міг подумати. Це дуже важко. Тому, будь ласка, якщо ви підпишетесь та поставите лайк цьому відео, то я зараз страждаю не марно. Далі, я так розумію, мають іти пари елементів. Для того, щоб скласти пари елементів, мені потрібно скласти ребра. Правильно? Ребра ніби стоять на місці. Так, нібито поки що я зібрався таким чином, щоб ребра залишилися правильні тут. Тобто, бачите, фіолетовий біля фіолетового центру, зелені, червоні. Ось ці так, ось ці у нас розібрані, але головне, що правильні ось ці. Це мені якось вдалося проконтролювати, я навіть не помітив як. Окей, давайте спробуємо жовто-синій. Ми йдемо його сюди. Ось він. Складаємо з нього пару елементів і намагаємося закинути сюди. Що з цього вийде? Так, тут, в принципі, простіше. Він стає на місце і нічого не розвалюється. Спробую, чи працюють тут звичайні алгоритми в такому варіанті. Так, все працює. Далі ми збираємо як звичайний мегамінкс. За рахунок того, що в нас вже на місці стоять ось ці внутрішні елементи маленькі на колі, яке заблоковано. За рахунок цього у нас елементи складаються так, як нам треба. І є. Окей. Фух, слухайте, 6 хвилин з половиною минуло, я зібрав лише перші два етапи. Але дивіться, все в мене поки що виходить. Далі складність полягає в тому, що, бачите, не всі кола у нас зібрані до кінця. Ось, наприклад, на червоному не вистачає два елементи, на синьому один елемент, жовте поки зібране і так далі на усіх. От мене тепер питання, чи необхідно зараз на цьому етапі скласти всі кола і тільки після цього збирати далі. В принципі, перший і другий етап в мене вийшло вирішити без проблем. І надалі я можу їх емітувати, тобто складати не як я зазвичай це роблю, повернувши вниз зібраною стороною і далі складати шарами. Я можу перевернути цей мегамінкс, наприклад, таким чином, щоб в даному випадку, наприклад, жовтий в нас був першим шаром, далі скласти хрест на жовтому, і типу я емітую на цьому мегамінксі, що я знову складаю перший шар, а насправді я роблю це вже вдруге, втретє. Окей, і тепер у мене перший шар тут, і мені залишається загнати усі пари. Це мене вдалося зробити до цього. До речі, дивіться, 9, 57, 58, 59, 10 хвилин. На 10 хвилинах цей таймер, на жаль, вирубається, тому мені доведеться його перезапустити. Ви знаєте, виробники цих таймерів не думали, що я буду такий тупий. Ну а далі все робиться так само, як і на перших шарах. Окей. Тепер дивіться, якщо уявити, що жовтий – це наш перший колір, у нас зібрано так само перші два шари, як і навколо білого. Але тепер що ми робимо? Тепер ми уявляємо, що наш Перший шар – це синій колір. Складаємо синє ребро, заганяємо пари і рухаємося далі. Це цікаво. Я геній. Чи ні? Я Євгеній, точно, боже. Треба намагатися не розібрати те, що вже зібрано. Це знову спрацювало. Дивіться. Шар за шаром в мене збирається Мегамінкс. Залишається зібрати лише от червоний фіолетовий центр. І, в принципі, все. І все буде зібрано. Тут головне повертати все назад, щоб нічого не розвалилося, щоб все було зібрано. Я, правда, не знаю, що мене чекає на останньому етапі, але поки що, трошки напруживши мізки, все виходить. Окей. Плюс ще один блок зібраний. Боже, ну це прикольно. Це реально прикольно. Так, є. Фух. Що ж, у нас зібрано майже все, окрім двох сторін, як бачите, всі центри і всі майже сторони зібрані, окрім двох. І тепер у мене обмежене місце, де я можу діяти. Тобто існує ризик, що просто розвалиться те, до чого я тільки що йшов. Вау! <laughs> Клас! Залишилось один етап залишився. І що ми маємо? Тепер у мене 100% верхня сторона буде зібрана, я маю на увазі ось ці кружечки, вони точно будуть зібрані, нікуди не дінуться. А ось ці елементи я ставлю одним рухом на місце. І все, у мене всі центральні кружечки зібрані, і тепер, як би я їх не крутив, вони мають бути на своїх місцях. Все, залишається буквально нічого. Буквально останній етап. Але зазвичай це найскладніший етап. Ага. Існує проблема. Проблема в тому, що ось на останньому етапі мені вже конче потрібно ставити кожне ребро вже на своє місце. Тобто, наприклад, дивіться, я можу поставити, звичайно, сіро-кремове ребро між сірим і кремовим центром, але, як бачите, тоді в мене зміщується потрібний центральний елемент. Мені треба, щоб всі ребра були ось такими. А як це зробити, я поки що навіть не уявляю. Тобто мені якимось чином треба перемістити... Це... Я не знаю як. Невже? Так, це вийшло, це вийшло! Звичайний алгоритм спрацював, залишається останній етап. І мені на це є 30 секунд до виключення таймера. <laughs> Я це не встигну зробити. Окей. Для початку розвернемо, не поспішаючи кути на місця. Знову таймер виробився.
Тобто пройшло 20 хвилин. Я зараз переживаю дуже сильно. Тому що я роблю звичайний алгоритм, як би я це зробив на звичайному мегамінксі, але подивіться, все розвалилося і не виглядає так, як мені треба. Я дуже сильно переживаю, що всі мої старання були марними. Щось дуже сильно пішло не туди. Як я міг так помилитися? Боже, як прикро. Я просто розвалив майже все, намагаючись зібрати останній елемент. Десь я збився чи що? Я не розумію. Це виглядає катастрофічно. Мабуть, я ще раз запущу. Третій раз я вже запускаю його. Звичайно, я відчуваю вашу підтримку через екран монітора. І це єдине, що мене змушує не зупинятися. Так, давайте так. Не все так погано, правильно? У нас половина, більша частина зібрана. Зробимо так, що останнім центром буде блакитний. Так, сюди, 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 на місці. Є, окей. Все, ми дійшли знову до останнього етапу. Не так багато часу ми втратили, все окей. Рухаємося далі. Тепер мені необхідно що? Поставити на місце ребра. Це ми вже робили. На цьому етапі ми ще не збивалися. Поки що. Є. Бачите? Знову на цьому етапі. Одне ребро на місці. Далі. Тепер усі ребра на місці. Все, чітко. На цьому етапі ми збилися. <laughs> Окей. Тепер ми збираємо останнім шаром блакитну сторону. І залишається поставити тільки кути. Кілька кутів поставив, залишилось два, і все ціле. Це пречудово. Так. Так. О! Все на місці. Залишається тільки орієнтувати правильно кути. І це останній етап. Непогано. Цей має піти сюди. Правильно? Правильно. Так, так, так. Стоп! Так, боже, ми це зробили! Ми це зробили за 25 хвилин 59 секунд. Двічі вирубався таймер, мені не вистачало часу, я збивався. Я вперше тримаю цю головоломку, але мені вдалося акумулювати сили і зібрати цей неймовірний мегамінкс. Боже! Це було круто! Напишіть в коментарях, чи очікували ви, що я зберу його так доволі швидко, 25 хвилин, навіть з урахуванням того, що я збивався. Це круто! І ви можете порівняти власноруч результати. Цей кубик я зібрав за 11 секунд, 2 хвилини і 25 хвилин, і зрозуміти, наскільки Цей Мегамінкс складніший за звичайний кубік, але мені вдалося його зібрати, лише маючи звичайні базові знання з того, як складати прості головоломки. Тож вчіться складати головоломки, прокачуйте свій мозок і підписуйтеся на канал Кубастік. Тут ви побачите вирішення ще більш неймовірних головоломок, а також ви можете замовити пазл для себе в моєму інстаграм-магазині. Всім дякую за перегляд, я дуже щасливий, що мені вдалося зібрати складну головоломку, і я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Тож підписуйтеся на канал, побачимося зовсім скоро. Па-па!